Так, зараз погодуємо хрюшку. І вже пройшло трохи часу, треба показати. І щоб ви мені сказали, підросла вона чи не підросла, бо там щось непонятно, росте воно чи не росте. З приводу, як ми її назвали. Оператор мені каже, що її звуть Вітя. Бо як заходиш в сарай, вона досі робить отак. Віть! Віть! Гукає середнього сина, мабуть, на каву чи на чай, не знаю. Я її називаю Хрюнька. Старший син каже Нюшка. В общем, хто як хоче, так і називає. Так, годуємо її тричі потрошку, щоб гаряченьке давати, тому що зараз трохи погода така бридка, холодна, незрозуміла. Так, щас я руку помию. Виходь. Іди, Віть, гуляй. Іди. Іди сюди. Іди, до мене йди. Вітьок, <laughs> ти прийшла, я ще не вичистила, чекай. Іди сюди, іди. Іди до мамки. Іди їсти. Пішли, іди їсти. На. Залазив в корито, як і залазила. Нічого в нас, каже, не змінилося, да? Єдине, каже, я тепер люблю, щоб мене отак чухали. Хороша. Хороша.
Малявка. Ну, мені здається, що вона виросла. Ну, а там, не знаю, вам, мабуть, буде видніше, ви її давно вже не бачили. Вже наступив ранок. Зранку зазвичай годуємо курей, ну, погодуємо всі разом. Сарай ми закриваємо, бо в нас тут все, що треба. На кількість курей, така як в нас, так? Ну, ось таке відеречко пшениці. <clears throat> Кицька не поїла. Все ж кицьку ми годуємо. Так, стій тут, туди не йди. А я зараз порозсипаю і відкрию курей. Вони у нас тут ходять, наче свині. Дуже багато багнюки в них. Ой! Так, ципульки, нате вам ще трошки сюди. Ой, в них там так тепло, так гарно. Так, відеречко я повішу. Хочу сказати, що в нашому регіоні е, наразі кури дуже-дуже дорого стали, бо якесь наче і яйця <laughs> по золотій ціні. Кури в нас е, такі ось маленькі, молоденькі, коштують триста гривень, які ще навіть не несуться, це місяців по три, по чотири. А ті, що несуться курки, я навіть не питала, яка в них там ціна. А ось на яйця ціна на домашні вісімдесят, дев'яносто і сто гривень за десяток. За вісімдесят це купите отаке ось маленьке яєчко. Якщо воно середнє і більше велике, то це буде дев'яносто або сто гривень.
Ну, е, в супермаркетах у великих, такі як там А Т Б, Союз, то там наразі яйця по сімдесят гривень за десяток. Але в нашому житті, при нашій е, звичайній зарплатні, це занадто дорого, це, е, можна сказати, велика розкіш для людей, які наразі живуть в містах великих. Е, в нас ще молоденькі курочки поки що не несуться. Попереду дуже багато свят. Ну і пішли, покажу, що я з ними буду і робити. Ну, а для того, щоб зберегти яйця і хоча б там е, вони були для того, щоб можна було зробити якийсь омлет або млинці підсмажити, то я їх буду розбивати отак, у кульочок обережно. Для чого це я все роблю? Тому що літом у нас яйця було по двадцять-тридцять штук за один день, тобто це дуже багато. Зараз старі курки, в них лінька, і вони менше несуть яйця. Тобто в нас зараз курей, ви бачили, багато, а яєць за день буває п'ять, шість, десять, буває три взагалі. Тому на нашу сім'ю трошки їх може не вистачати. Я вирішила їх зробити ось так. Зараз покажу, що ми з ними будемо робити. Тут шість яєчок, наприклад, омлет на сніданок. Так, зараз я тут трошки приберу. Так, це у нас підчеревина, це у нас філе. Все. І от сюди я буду складати в кульочках отак яйця. Хочу сказати, хто таке не робив. Рекомендую. Яйця не портяться, вони просто заморажуються. Коли вам потрібно, цей кульочок просто на ніч достали, в мисочку поставили, до ранку воно у вас розморозилось, навіть просто в холодильнику можна. І воно має такий самий же свіжий вигляд і смак, як ви ось розбиваєте зараз.
Дуже хороша штука, але ось я сміялася, де казала, якщо світло відімкнуть, і це буде більше, ніж на дві-три доби, то омлет <laughs> ми будемо їсти не те, що всією сім'єю цілий день, але й, наприклад, всією вулицею. Але то вже таке життя покаже. До речі, якщо світло вимкнеться, то і в морозильній камері в мене буде велика біда, і прийдеться це все е- переміщувати в банки, консервувати, навіть таке, як голубці і домашня ковбаса. Ну, але не бачу проблем, тому що домашня ковбаса зазвичай консервується і в банки, вона просто жиром заливається і потім розігрівається на пательні. Так само і голубці, вони в банці томатною пастою закриваються точно так же, як і огірки, і помідори, і все інше. Ну, на цьому все. А під коментарями я очікую від вас, під відео, верніше, я очікую від вас коментарів. Наразі яка ціна на курей, які несуть яйця в вашому регіоні, де це знаходиться та яка ціна на золоті яйця.